Добрий день, шановні батьки, шановні присутні. Щиро вітаю вас у цьому залі. Ми дуже раді представити вам нашу театральну виставу «Новорічні пригоди у казковому лісі». Наші юні актори підготували для вас справжню казкову історію, яка неодмінно створить святковий настрій. Оскільки виступ проходитиме без мікрофонів, ми просимо дотримуватися тиші в залі, аби всі могли насолодитися цією магією. Влаштовуйтесь зручно, налаштовуйтесь на диво і поринайте разом із нами у чарівний світ казки.
Увага, увага! До вас ми прибігли! Прийміть телеграму і палкий привіт! Вітаємо друзів, чесних і сміливих! Вітаємо любих дітей веселих! Хто ввічливий й чесний, запрошуємо разом зустріть Новий рік!
Мій космічний зореліт вже готовий у політ. Подарунків є мішок для розумних діточок. Тож хочеш зустрічати його, малята, Морозко.
Ой, що це?
Що відбувається?
А відбувається те, що ми запланували. Яке свято, а тепер ще сміху тут не буде. Нічого вам, бабуся, не вдасться. Незабаром до нас прибуде Морозко. Він швидко з вами розбереться.
Ой, ой, як страшно, послухай-но краще ось це.
Увага, увага всім, хто мене чує! Мій космічний зореліт потрапив у дивне гравітаційне поле, вимушений зробити аварійну посадку.
О, ні, що ж тепер буде?
Не хвилюйся, друже, все буде гаразд. Ти забув, що Новий рік вирушив швидше за Морозка, значить, він ось-ось буде.
Зараз, зараз він сюди прибуде. Спіши, спіши, голубчику, ми тебе зустрінемо. Новий рік вони зібралися зустрічати, якраз ми його зустрінемо.
Зустрінемо, а як же, святик давно готовий.
Свято готують на ялинку, запросили, а нам і слова не сказали. Де правда? Чи, може, ми не хочемо повеселитися? А я знаю, що я здатна натворити. Я би дітей у ялинкові іграшки перетворила. Уявляєш, як би було весело? Висіли б собі наші груші на гілках і плакали. Ха-ха-ха.
Тікаймо звідсіля!
Рятуймося!
Свято! Ми їм таке свято влаштуємо, що не все на світі забудуть, головне Новий рік спіймати.
Тихо, здається, хтось співає.
На все і звір біжить, мабуть, Новий рік іде. Готуй мішок.
Завжди готова.
Треба поспішати. Діти, мабуть, на мене давно чекають.
Що ти, голубчику, попався? Посвяткуєш у моїй хатинці на курячих ніжках. Чого ти там брикаєшся? Сиди тихо, нехай мішок тугіше зав'яжуть. Ну, готово, замотала так, що не вирветься.
Придеться тобі в мішочку сидіти. Посиди тихо, поки тікаємо, поки ніхто не побачив.
Каркар, інтересно!
Що ж тепер буде?
Як добре, що ми пішли зустрічати Новий рік.
Він, мабуть, дуже зрадіє.
Звичайно, зрадіє. Вас не дивує, друзі, що його так довго немає.
А й справді, ми ж знаємо, що Новий рік ніколи не запізнюється. Може, ти збився з дороги і тепер блукає в лісі? Таке могло трапитись.
Тоді давайте погукаємо його разом.
Новий рік! Відізвись!
Нічого не чути.
Ой, щось мені це все не подобається.
Боюсь, щоб лиха не сталося.
Чує, мене серце біда з ним скоїлась. Ліс, навкруги тиша, ніж когось запитати.
Новий рік так поспішав на свято, так поспішав і веселу пісеньку співав.
А потім із ялинки вибігла Баба Яга і капусом запхала Новий рік в мішок і понесли до хатинки на курячих ніжках.
Вони хочуть зірвати свято!
Ой, що ж тепер буде? Як же без Нового року? Тихо, не кричіть, нам тільки у вічі не треба впадати.
Ти бачиш, що скоро прибуде Морозко.
А він такий розумний, що обов'язково щось придумає.
Коли б то космічний зореліт Морозко потрапив у катастрофу і зробив аварійну посадку.
Ой, біда, тепер допомоги чекати не від кого.
Треба йти на допомогу.
Але по якій стежині йти?
Може, ви, Карпуші, знаєте, де хатинка на курячих ніжках?
Ні, ми, на жаль, не знаємо.
Ой, дивіться, зірка падає і прямо на нас летить.
Доброго вечора!
Хто ви?
Я Зоря Зоряниця, я прилетіла допомогти вам.
Дякую, спасибі, Зоря Зоряниця. У нас справді трапилась велика біда. Баба Яга і Капусник полонили Новий рік, а ми хочемо порятувати його.
Це вірне і благородне рішення. І саме тому я хочу допомогти вам.
Так, але у нас проблема. Ми не знайдемо дороги до хатинки на курячих ніжках.
Мені все відомо, адже з неба мені все видно. Ви сміливі і добрі діти, а таким я завжди рада допомогти. Ось вам сонячний зайчик, він покаже вам дорогу.
Спасибі, прощавайте.
Хай щастить!
Страшенно не люблю злу бабу Ягу і жорстокого капусника. Їм би тільки горе приносити людям. А я люблю, коли діти сміються. Тепер ми визволимо Новий рік.
А, які сміливі, так і пішли на допомогу Новому року.
Це та Зоря Зоряниця виручила.
Вона завжди спішить поперед батька в пекло. Та він одне на умі, добрі справи робити. Треба щось придумати.
Може їх заблудити?
Ти щось безглуздіше придумати не міг, ти сонячний зайчик, це неможливо. Придумала! Їх треба переспати, а потім викреслити сонячного зайчика. Вони без нього моєї хатинки не знайдуть.
Ох, і мудра ти, бабусі Ягуся.
Не тобі пара, пішли швидше дурман зілля. Підпалимо його, і діти вмить пішли.
Я стомилася, стільки часу йдемо, а хатинки на курячих ніжках не видно.
Я більше нікуди не піду, поки не спочинемо.
Поспішати треба, на морозі замерзнути можемо, треба рухатися через силу. Я не можу стояти на ногах.
Очі заплющуються.
Не спіть, не спіть, не спіть, не спіть.
Спіть собі, дітоньки, спіть!
Відлучилась на хвилинку, а вони позасинали.
Просинайте, щось тут те. Дуже дивним сном позасинали і навіть не ворухнуться. Думаю, що це злі витівки Баби Яги і Капусника.
Ми самі тут не впораємось, треба кликати когось на допомогу. І я знаю кого, королеву лісу.
Я слухаю вас.
Баба Яга і Капусник вкрали Новий рік. Діти пішли його рятувати, а по дорозі заснули дивним сном.
А що насправді трапилось, ми не знаємо. Я також не знаю. Дуже міцно спала, але добре чую запах зілля. Не іначе баба Яга та капусник попрацювали. Не бійтеся, я допоможу їм. Просинайтесь, діти всі, не падайте чари злі. Йдіть у нетрі у холодні, більше дія ви не годні.
Що з нами трапилось?
Баба Яга і Капусник зачарували вас, і ви позасинали дивним сном, а королева лісу зняла злі чари. Дякуємо за порятунок, королева лісу. А де сонячний зайчик?
Він десь пропав. Хтось його бачив?
Він не міг просто так зникнути.
Думаю, що всі вже здогадалися, що це тільки злі бандюри могли вкрасти сонячного зайчика.
Ми пропали без сонячного зайчика. Тепер ми не знайдемо хатинки на курячих ніжках. Не бійтеся, я вам допоможу. Зоря Зоряниця, моя подруга. Думаю, ще раз вона вам допоможе. Зоряниця, Зоряниця!
Знаю вашу я біду, діткам знову я допоможу. Сонячний зайчик уже спішить до вас, але ви покваптеся, свято незабаром розпочнеться.
Спасибі, Зоря Зоряниця, спасибі, королева лісу. Успіху вам і щасливої вам дороги!
Ти поглянь, знову не допомогли. А чому це нам ніколи ніхто не допомагає? Нудно стало жити, зовсім не дають шкоду робити, хоч професію міняй.
А далі що буде? Придумай щось таке здібне до лиходійства.
Вихід один. Треба кликати злюку завірюху і велику метелицю. І під силу справжнє зло.
Клич скоріше.
Сильний вітер завівай, чи не наче птиця, злюці завірюці передай, хай сюди примчиться. Раді, шановні, вас бачити.
Ти краще розкажи, що тут трапилося. Не покликала ти мене ще покататися?
Ні, хіба ми посміли? Ви така зайнята.
Діти зібрали свято Нового року, ми їм перешкодили, викрали Новий рік і пішла будиночок на курячих ніжках.
Молодці, правильно зробили.
Та от біда, діти його шукають.
Я намагалася їх приспати, викрасти сонячного зайчика, та їм постійно хтось допомагає. Якщо вони доберуться до моєї хатинки.
Не доберуться, ми їм зашкодимо.
Ще як зашкодимо, якщо ви взялися за цю справу? Хіба є сила яка здатна перемогти вас?
Та є один дід, але про це не будемо говорити. Ходімо, обговоримо, будемо діяти далі.
Просимо, просимо.
Ура! Він розплющив очі.
Значить, все гаразд. Ми повернемось додому і весело відсвяткуємо Новий рік.
Не хочемо вас розчаровувати, але на нас насунулась ще одна біда.
Знову біда.
Яка?
Кар-кар, баба Яга викликала допомогу Шлюху, Чортелюху та Метеличенятку. І вони зараз радяться, як вас половити.
О, що ж тепер робити? У мене є одна ідея. Ми полетимо за Морозком.
О, та ось де ви, голубчики, таки звільнили Новий рік.
Не зачіпайте нас.
Ми вас не боїмося.
Ти поглянь, які вони рішучі.
Ви, бачу, зовсім розрішили вас до порядку привести.
Годі базікати, не буде у вас свята, не буде веселощів.
Як махну я в нею враз, враз вогонь в очах погас. Як махну я в нею друге, хай червоніє серце в грудях, а утретє, як махну, в камінь всіх перетворю.
Зупинись, Злюко! Знову зло робиш. Хочеш змагатись, то змагайся чесно.
Це як? Я так не вмію.
Ти весь час хвалилася, що найрозумніша. Ти відгадай три загадки. Відгадаєш, будеш сьогодні владарювати, а відгадають діти, ти відпустиш і не будеш шкодити святу.
Гаразд, що таке три загадки?
Отож, слухай, загадка перша. Якщо взяти білий-білий камінь у ясну сонячну погоду, загорнути його у білу-білу тканину, кинути його у глибоке-глибоке чорне-чорне море і вийняти його рівно через 3 дні, яким буде той камінь?
Може, чорний?
Ні, чорний то два моря, тут щось інакше.
Може, круглий?
Чому?
Та ж вода його зробить кругленьким.
Вода, камінь, це все не те. Ми не знаємо відповіді, ми здаємося.
А діти відгадали?
Камінь стане мокрим.
Вірно, слухайте другу загадку, на яке питання не можна відповісти стверджувально так.
Не розумію.
Може, хтось підкаже?
Ми знаємо, на запитання «ти спиш» не можна дати відповідь так.
Слухайте третю загадку. Один попереду, двоє позаду, двоє попереду, один позаду. Один поміж двома, троє вперед. Скільки всього?
Троє! Ура!
Ваша взяла.
Молодці діти! Злих сил не злякались і дружно подолали всі труднощі. Так повинно бути, бо добро завжди перемагає зло. Ідіть собі геть і не заважайте дітям радіти.
Дозвольте нам залишитись, не виганяйте нас.
А шкодити не будете?
Ми більше ніколи не будемо шкодити людям.
Повіримо?
Повіримо!
Ну що ж, залишайтесь і радійте разом з нами.
Рік новий казковий час, хай здивує щастям вас, рік добра і рік кохання. Тож приймайте привітання, будьте чесні та здорові, я бажаю вам любові, світла і радощів багато, щоб життя було як свято.
Нехай новий рік удачу принесе, нехай задумане здійсниться все. Хай щедрим буде новий рік, на дні щасливі не скупиться.
І хай сміхаються зірки, і все задумане здійсниться. Бажаю вам щастя і тепла, добра душі і затишку в оселі.
Щоб тільки світла, музика радості текла і свята, щоб були веселі. Хай здійснює бажання рік новий, нехай настане мир в нашій країні.
З чудовим святом радощі і мрій ми щиро і сердечно вас вітаємо!
Шановні батьки, дякую, що сьогодні були з нами і розділили цю магію казки. Сподіваюсь, наші пригоди новорічні у казковому лісі подарували вам чудовий настрій і віру в дива. Дозвольте представити наших юних акторів. Ролі оповідачів виконали Бульчин Софія та Спетрук Ангеліна. Наш новий рік, якого вкрали, зіграв Дем'янчук Павло. Дітей, у яких намагалися вкрасти новий рік, зіграв Гоголь Христина, Якимчук Софія, Коростенська Юлія, Мельник Владислав, Кашина Анна та Сухоставець Настя. Наших чудових ворон блискуче виконали Нагорняк Діана та Хоменко Василина. Ролі Зорі Заряниці, Королеви лісу та Сонячного зайчика зіграли Бурлак Софія, Шрамко Варвара та Мазур Ірина. Морозка та Снігову королеву майстерно виконали Андрущак Ярема та Хорошун Вероніка. Злюка Завірюка та Велика Метелиця – це наші неперевершені Шарабідзе Майя та Шарабідзе Соломія. І, звичайно ж, наші Баба Яга та Капусник – це Борусовська Ірина та Кімлач Олександр. Бурхливі оплески для наших маленьких акторів!
Давайте ще раз поклонимось. Ну і на завершення хочемо побажати вам веселих і радісних свят, смачної куті, гучної коляди, найголовніше миру в кожній оселі та серці. Нехай ці святкові дні наповнюються теплом, любов'ю та щирими емоціями. А наші діти продовжують радувати нас своїми талантами й успіхами. Давайте ще раз гучно поаплодуємо нашим учням за їхню працю, талант та натхнення.